Водойма заросла травою, не знаєш, як ловити хижака? У нас є рішення. Подивись, ось модель воблера WAG від компанії Trident. Це гібридний воблер, це попер і волкер в одному воблері. Моделька називається ТРАЙДЕНТ WAG. Має довжину п'ятдесят сім міліметрів, важить сім грамів і йде від нуля до тридцяти сантиметрів. Це поверхневий і підповерхневий воблер. І так, маємо вісім кольорів цих гібридних воблерів. Вони плаваючі, мають довжину п'ятдесят сім міліметрів і важать десять грамів. І йдуть від нуля до тридцяти сантиметрів під водою. Колір у нас такий окунь є. Також є чисто ексклюзивні кольори, які присутні тільки в цій моделі. Ось такий колір. Він має назву нуль шістдесят один. Ось подивіться. Так він грає. Має таку салатову спину і помаранчеве пузико. І такий підпал під очима. Також у нас є, вони в таких коробочках, тому не дуже зручно їх вкладати. Будемо показувати вам швидше. Так, ось у нас такий є My Tiger. Так, ще у нас є кислотний варіант. Ось таким підпалом. Це у нас, якщо я не помиляюсь, нуль сорок сім колір. Бачите, ось так він виглядає. Для любителів кислоти. Також у нас є ось така модель. Вона вже стала класикою в компанії Tsuyoki Trident, як український прапор із такими чешуйками металевими срібними. Дуже уловистий колір, рекомендую всім. Йдемо далі. Також у нас є WAG ось такий, в такому кольорі. Це модель, є такий воблер, вони схожі, Lucky Craft Malas. Але Malas, він в таких же розмірах, він зараз коштує тридцять п'ять євро. Lucky Craft Malas тридцять п'ять євро, можете загуглити і подивитися. Наш WAG, гібридний воблер, коштує в районі трьохсот гривень, якщо не помиляюсь, навіть до трьохсот гривень. Тому всім рекомендую.